Так, значить, зараз йде мова про ІЖі. Залишилося у нас ото тільки 4 їжачки. Ну, точніше 5, є ще чопер синів, маркіянів. Значить, відпадає ну, з цього відео цей, бо це Юпітер. Залишається в нас три планети. Ну, я так думаю, що і відпадає планета п'ята. Значить, я думаю, що найцікавіший варіант буде он цей їжак. Зараз я до нього доберусь. Може. Ай. О. Так. Да, я думаю, що цей варіант буде найцікавіший. Там ті дурнички, такі як бардачки, сідушка, бак. Бака можемо дати до нього і цього, вон того голубенького, або цього. Ну, певне, що більше виборів нема. Зараз гляну. Ага. Є тут, коротше, ще один бак. То не проблема. Відео буде задовге. Значить так. Тут мотоцикл більш-менш комплектний. Що треба буде, докомплектуємо. Його плюси величезні, в нього стоїть Іж Планети Спорт. Передня вилка. Мене багато вициганювали продати ту вилку. Не буде на мотоциклі переднього крила. От, бо по факту у нас є. Чи буде? Я знаю. Ні, не буде, бо тут таке б крило стояло, що під самим. Коротше, мотоцикл цей получиться Іж Планета 3, по-моєму, наскільки я розуміюся. Кришку, цю праву кришку дамо. Карбюратор там, он, бачите, є все, як має бути. Вихлопні труби, коліна, те все ми прикрутимо. Буде він комплектний. Амортизатори. Зараз я доберуся до його, що там каже компресія. Ну, доволі непогана компресія, як мотоцикл стоїть стільки часу. О, <clears throat> от. Швидкісної лапки нема, але вона у нас знайдеться. Ну, лапки передач. <clears throat> Ото, на мою думку, найцікавіший варіант. Ну, повторюся, будемо комплектувати. Планету п'яту навіть не показую. Тут заварена лапка передач. Є ще от такий мотоцикл.
Ще такий мотоцикл є. Блін, буде довге відео. Коротше, якщо дуже буде цікавити, то можна буде і добратися до цього мотоцикла теоретично. Теоретично. В принципі, да. І та сама історія з вихлопними. Можна і цей мотоцикл, але він трохи менш комплектний. І плюс панель приборів ми знімемо, бо до тієї планети п'ятої з нього. От, цього. От таке. Ще так, якби проблемка, напевне, буде. Скорше всього, у них буде, а може, щось і набереться. Вот, цього. З амортизаторами задніми, бо я бачу, що є тільки три, і вони всі бідові. Ото три фактично на мотоциклах, а тут я бачу, один МТшовський стоїть. Так, взагалі, певне, буде вже задовге відео. Ось така історія по іжах. На сьогоднішній день ото 4 ІЖі осталось на продаж. Ну і поки по всьому.